Усім привіт! Сьогодні у мене панакота у незвичній формі. До молока з вершками додаю цукор, ванільний цукор і ставлю це все на плиту нагріватися, щоб розійшовся цукор, не потрібно його кипятити. Молока і вершків беріть в однакових пропорціях. Також завчасно я замочила вже желатин в холодній воді, розтоплюю в мікрохвильовці і додаю в теплу молочну суміш, перемішую. Далі заповняю формочки. Щоб десерт легко виходив з форм, змастила їх олією без запаху і ставлю в холодильник до повного застигання приблизно на 5-6 годин. І дивіться, як гарно виходить десерт з форм. Також приготувала кулі, його дуже легко готувати, у мене асорті заморожених ягід, додала крохмаль, цукор і довела до кипіння. Залишила ягідки цілими, не протираючи через сито. Залишу повний рецепт під відео. І єдине, якщо будете робити десерт не в формі, як я, а в стаканчиках, то додавайте трошки менше желатину. Я це вкажу під відео. І ось такий ніжний, дуже смачний літній десерт вийшов. Обов'язково попробуйте його приготувати, а я з вами прощаюсь до наступного відео.